Вітаю всіх! По-перше, Запорізький напрямок я робила на днях. Я не пам'ятаю, що там, я не пам'ятаю всі розклади, бо я зробила і забула. Я їх не складаю в себе в голові. Але давайте подивимося, чи дійсно РФ почала активний наступ на Запорізькому напрямку? Чи дійсно РФ вже почала активний наступ на Запорізькому напрямку? Чи дійсно це правда? Давайте дивитися. Так, туз жезлів — це ударні карти, так. Вона почала наступ на українську територію. Наступ почався цей. Повторення, тут він же ж не перший. Для окупації, хоче окупації території. Просування. Наступ цей дійсно почався. Тепер давайте спитаємо по-іншому. Цей наступ буде вдалим для ворога. Цей наступ на Запорізькому напрямку буде вдалий для ворога. Ні. Лицар мечів, ні, ні, ні. Не буде. Він не буде вдалий, скажімо так, тому що знову повторення ситуації, коли доведеться зупинитись. Не бачу вдалості прям. Така нестабільна ситуація, щось можуть забрати ще, десь просунутись, але щоб це буде конкретний наступ, ні. Тут немає прям такого, щоб було катастрофа. Це добре? Це добре.